Її чоловіка російські військові затримали 21 квітня 2022 року, коли родина виїжджала з окупованого на той час Херсона, розповідає Марія Козлова.
Ми виїжджали, і саме у цей момент його від нас забрали, від сім'ї. От, і спочатку, якби це було декілька годин допиту його, ми сподівалися, що його нам повернуть, а потім люди, ну, якби військові, напевно, я не знаю, їх службовці в формі з автоматами, наказали мені їхати, і що чоловік мене наздожене.
У березні 2023-го дізнались, що Івана звинувачують у шпіонажі, розповідає Марія. Її чоловік цивільний, до повномасштабного вторгнення працював у сфері IT. Зараз Івана Козлова утримують у СІЗО номер 2 у Сімферополі, говорить адвокатка Юлія Богдан.
Їх заставляють співати гімн Росії, їх б'ють, їх катують, їх недогодовують, дуже погано годують. А також, не дивлячись на це все, Іван пише казки для свого сина, передає і не втрачає віру і надію на визволення. Коли я запитую адвоката надати, будь ласка, мені матеріали справи, він каже, це все совершенно секретно. Тобто ніякого допуску до матеріалів справи нічого немає в нашій сторони в Україні взагалі.
За словами Юлії Богдан, механізм повернення цивільних полонених існує. Як розповіла речниця Херсонської обласної прокуратури Анастасія Весіловська, за час повномасштабного вторгнення зафіксовано більше 1500 фактів викрадення або зникнення людей на тимчасово окупованих територіях.
В період російської агресії правоохоронними органами Херсонщини зафіксовано численні факти викрадення або зникнення громадських активістів, волонтерів, журналістів, представників місцевої влади та інших цивільних осіб в окупованих населених пунктах. Це понад 1500 людей. Наразі правоохоронними органами вживаються заходи, спрямовані на встановлення місця перебування 731 особи, серед яких голови міських рад, старости, депутати місцевих рад, правоохоронці та інші. Робота на вказаному напрямку триває.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.